Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
Провал переговорів. Росія висунула нереальні вимоги. 4 області повністю і погрожують захопити Дніпропетровщину. Трамп вимагає термінової зустрічі з Путіном. Такого ще не було. Російська армія почала масштабний наступ на фронті на усіх напрямках. Росіяни масово вербують українських біженців для вчинення диверсій в Європі. Естонія не змогла зупинити підсанкційний російський танкер, бо його супроводжував російський винищувач. Вітаю, мене звати Вероніка Вєрємєєва. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Далі буде гаряче. Вони таки сіли за стіл переговорів, але є нюанс. У Стамбулі ранок 16 травня почався зустрічі глави Офісу президента Єрмака, міністра закордонних справ Сибіги та міністра оборони Умєрова з радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини, Великої Британії та спецпредставником США Келлогом. А згодом за той же стіл для перемовин сіли представники Туреччини, України і США. Сам Трамп, який вчора заявив, що без зустрічі його з Путіним діла не буде, сьогодні анонсував цю зустріч найближчим часом. Також президент Америки сказав про те, що світ стане безпечнішим за 2-3 тижні. Десь ми вже це чули. Напередодні ж російська делегація на чолі з нікому невідомим Мединським заявила, що чекатиме Україну о 10 ранку для переговорів. Після чого Мединський втік від питань журналістів, чому його президент побоявся прилетіти.
Zelensky calls your delegation a sham. What do you reply? Ваш президент боится приехать.
В цей же час російські ЗМІ почали писати про те, що росіяни проти того, щоб на переговорах між Україною і Російською Федерацією були присутні представники США. Тож, а тепер давайте перейдемо до результатів перемовин у Стамбулі, день другий. Почнемо з того, що ті, хто вчора ледь не з піною у роті кричав, що переговори мають бути о 10 ранку, о 12:31 тільки вивалювали зі свого готелю. Ось кадри того, як російська делегація особливо не поспішала. Ну, але зрештою нереальне таки сталося. Делегації сіли за стіл переговорів. Також на переговорах були присутні представники Туреччини.
Українська делегація спілкувалась з росіянами через перекладача, але особливо нічого не змінилось серед російських вимог. Ось що про це пишуть ЗМІ з посиланням на свої джерела. Росія вимагала вивести українських військових з усіх окупованих РФ областей. І після того, як Україна відмовилась, як пише західна преса, росіяни встали і сказали, що наступного разу буде вже 5 областей, натякаючи на Дніпропетровську. Також український нардеп Гончаренко заявив, що під час переговорів росіяни погрожували захопити Сумську область. Крім того, важливі заяви зробили обидві сторони. Умєров про те, що потенційно готується зустріч на рівні двох лідерів країн, а Мединський заявив, що готові й далі говорити про обмін військовополоненими тисячу на тисячу, який має пройти в найближчі дні. І на цих загарбницьких вимогах все і закінчилося. Але от власне до того, заради чого зібрались, так і не дійшли. Обговорення 30-денного перемир'я не було. В ЗМІ писали, що одразу після зустрічі російська делегація їде до аеропорту і обговорень припинення вогню на 30 днів не буде. Простіше кажучи, приїхали, щоб ще раз висунути свої умови, про які ми чули вже не раз, і поїхали назад до Росії. Тим часом в Росії розробили нову методичку для пропагандистів. Суть у тому, щоб підготувати росіян для провалу переговорів. Про це пишуть опозиційні російські ЗМІ.
Пропагандистам советуют отметить, что при формировании делегации на Путина не повлияли ни слова Дональда Трампа, ни заявления Зеленского.
Також важливий пункт у методичці – підготовка громадян РФ до нових санкцій від Європи, які вже запрацюють 20 травня. А як вам такі результати без результатів? Напишіть у коментарях, цікаво, що ви про це все думаєте. А тепер до тривожної ситуації на фронті. Росія почала наступальні дії на всіх напрямках. Про це заявив президент Зеленський.
Вони були розпочаті по всіх напрямках. Головним напрямком був саме Сумський. Там дійсно було зосереджено 67 тисяч російських військ. Ми робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися. Тому росіяни нині працюють над тим, щоб відновлювати та перегруповувати свої сили.
Крім Сумщини, Росія значно посилила наступ на Харківському напрямку.
Бронетехніка була знищена, так само як і мотоцикли, піхота спішилася, і в даний час наші підрозділи займаються знищенням оцих от піхотних груп ворога. Можливо, вже і знищили. Але загалом загострення там зараз відмічається.
Військові пишуть, що ворог має просування в напрямку села Торське на Лиманському напрямку, але пріоритетним для росіян є Донеччина. Там ворог націлився на 4 стратегічно важливі міста. Про це заявляє військовий експерт Дмитро Снігірьов.
Російські окупаційні війська зосереджуються на наступі в напрямку чотирьох ключових промислових містах Донеччини – Костянтинівки, Дружківки, Краматорська та передусім Слов'янська. Слов'янськ має особливе стратегічне значення через сусідство з найбільшими в Європі родовищами сланцевого газу. Втрата контролю над цими територіями може унеможливити реалізацію угоди про спільний видобуток надр із США. Якщо ж Збройні сили України збережуть позиції, країна отримає шанс на енергетичну незалежність або принаймні зможе суттєво до неї наблизитися.
Є ще одна невтішна новина. 16 травня близько 3:30 було втрачено зв'язок із літаком F-16, повідомляють в повітряних силах. Справа у тому, що винищувач виконував завдання із відбиття повітряного нападу противника. Льотчик знищив 3 повітряні цілі і працював по четвертій, однак на борту виникла нештатна ситуація. Тож пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. На щастя, пілота швидко знайшли та евакуювали. Що за нештатна ситуація у повітряних силах не деталізували. Ну а тепер до хороших новин, адже на Росії теж не було спокійно. У прикордонному селі Тишанка на Білгородщині знищено автомобільний міст через річку Вовча. А от у підмосковному Подільську вранці пролунали вибухи. Як виявилось, на машино-випробувальній станції спалахнули склади. Горить яскраво. Було неспокійно тим часом і в окупованому українському Криму. Там детонував склад озброєнь та боєприпасів у Перевальному. А ось іще одне відео, погодьтесь, ефектно.
Ой, господи.
Попали гарно, детонувало там навіть вдень. Телеграм-канали пише, що крім боєприпасів знищено і російських військових, які цей склад охороняли. А тепер про те, що Україна Європі треба не менше, ніж Європа Україні. ВМС Естонії за підтримки авіації не змогли зупинити російський танкер у міжнародних водах Фінської затоки.
Вот так вот нас встречают с вертолетами.
65 miles है sir.
Требуют бросить якорь. А, МиГ. МиГ.
वो हमारे जस्ट ऊपर अभी सामने से हमारे ऊपर आ रहा है।
Он же циркачи, да?
Згодом це прокоментував міністр внутрішніх справ Естонії.
Ми не зможемо бути повністю готові до всього самостійно. Якби рівень загрози був вищим, можна було б звернутися по допомогу до фінів, і вони, звичайно, прийшли б на допомогу. Але в цьому випадку цих заходів виявилося достатньо.
За наявними даними, екіпаж танкера відмовився виконати вказівки естонських прикордонників. Однак судно залишило економічні води Естонії. Варто також звернути увагу на те, що цей танкер входить до санкційного списку Британії. Також у відповідь на дії естонських військових Росія направила винищувач, який, за повідомленнями естонської армії, порушив повітряний простір країни. На інцидент відреагували українські військові, зокрема заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. І висловився він доволі критично.
Почали вимагати змінити курс, та для допомоги кацапам з'явився Су-35С, і на цьому всі вимоги закінчились. Вважаю випадок тотальним позориськом для Європи. В такій простій ситуації бути настільки невпевненими. Для того, щоб дати задню, достатньо було просто побачити літак. Що ж буде, коли вони побачать м'ясний штурм?
Українська армія наразі єдина в світі, яка має досвід не просто ведення бойових дій з Росією, а до того ж і часто завдання їм значних ударів. Цей досвід безцінний. Тож, повторюсь, Україна Європі треба не менше, ніж Європа Україні.